Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. І наперед дякую за перегляд цього ролику. Сьогодні поділюся з вами таку обичну, просту домашню страву. І це в нас перше блюдо – росольник. Готувати його можна по-різному. З м'ясом чи з грибами, з різними крупами. Можна взагалі зробити просто овочевий росольник. Сьогодні покажу один з варіантів, який я готую. І в мене це буде сьогодні з тушкованим м'ясом плюс сметана, або можна замінити її на вершки. Залишайтеся разом зі мною і будемо готувати разом. Перлову кашу добре промиваю і заливаю холодну воду, ставлю на плиту варитися приблизно на 40 хвилин. Готую росольник сьогодні свій з м'ясом. Лише м'ясо у мене вже готове, протушене разом з цибулею та морквою. Але можеш сюди додати м'ясо на кусті, теж буде дуже-дуже смачно. Тому готуйте, як вам удобно, і вибирайте м'ясо будь-яке, підійде абсолютно, яке ви любите за вашим смаком. Катько, ти допомагаєш мамі варити супик? Ну, вари. Де твоя каструля?
Я не знаю.
Ти не знаєш, де каструля твоя? Поки наша крупа вариться, за той час я підготовую остальні наші овочі. Добре промиваю та нарізаю. У мене пройшло 45 хвилин. Як моя крупа вариться, додаю зараз цибулю та моркву. І варю приблизно 10-15 хвилин. Можеш зробити зажарку на олії соняшникової. Але у мене зажарка разом з олією є вже у тушкованому м'ясі. Також додаю приправу з болгарським перцем. Просто перець болгарський та сіль. Як бачите, все по максимуму у мене вже підготовлено. Огірочки поріжу на кубики і в кінці самому добавлю їх. Так, у мене пройшло 15 хвилин, як моя морква вариться разом з цибулею. Добавляю зараз картоплю. Картопля у мене дуже скоро вариться, зато добавляю в самому, можна сказати, кінці.
Добавляю м'ясо, як на мене, дуже практично, коли ми тушимо м'ясо, стушити його побільше і покласти в морозильну камеру. І далі ми виймаємо його, і в нас вже готове м'ясо. Не треба там чекати. І от як я зараз просто додаю, і все готове. Так, в мене картопля зварилася, і в самому кінці додаю наші огірки. Огірки можете брати квашені, в мене зараз мариновані. Добре перемішую їх, добавляю сметану, або можеш її замінити на вершки. У мене домашня сметана. Там приблизно 2-3 столові ложки додаю, перемішую і обов'язково ще добавлю зелень. В мене суміш зелені – це суха петрушка, сухий кроп та зелена суха цибуля. Дуже люблю таку приправу, часто її використовую. Добре перемішую і буквально прокипить хвилинку-дві разом зі сметаною, огірками та зеленню, і наш росольник готовий. І повірте мені, це дуже смачно. Сіль та чорний молотий перець даємо за смаком. Росольник наш готовий. Дуже смачний, такий ароматний, наваристий. І на рахунок перлової каші, якщо ви її не любите, то ви можете замінити її, наприклад, там на рисову. Тоже получиться дуже смачно. Тому всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку просту смачну домашню їжу. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Хай Господь усіх вас рясно благословить і до нових наступних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.